В Ужгороді пройшов триденний художній пленер «Мить сакури». Сфотографувався на фоні японських вишень на згадку чи не кожен житель міста та турист цьогоріч. Цвітіння сакур в Ужгороді привабило увагу багатьох людей, які вирішили зберегти ці неймовірні вибухово-рожеві кольори не тільки в пам'яті, але й на світлинах. Водночас закарпатські художники зафіксували мить сакури і на своїх полотнах, організувавши одноіменний пленер в Ужгороді.
Художники Ужгорода, ініціативні, творчі люди зібралися, вирішили зафіксувати цвіт сакури на своїх полотнах. Сакура манить всіх туристів, да, в наше місце. Так само і художників це теж це дерево привлікає тим, що хочеться його передати якомога творчо.
У пленері «Мить сакури» взяло участь 8 художників. Місце для творчості вони обрали сквер Томаша Масарика в Ужгороді, в якому компактно поруч з іншими деревами квітнуть сакури.
В Ужгороді цвіте сакура, хороша погода, прекрасний настрій. І тут я разом зі своїми друзями, колегами зібралися помалювати сакуру, тому що в неї дуже короткий період цвітіння, всього 2 тижні. І в нас така була мета зупинити цю мить цвітіння сакури і зобразити їх на своїх полотнах.
Анастасія Боярська приїхала з Києва, аби взяти участь у художньому пленері і намалювати сакуру. Дівчина є студенткою інституту імені Михайла Бойчука і вже вдруге приїжджає в Ужгород. Зізнається, що місто приваблює і залишає багато приємних спогадів.
Мені дуже подобається це місто, воно дуже тепле, привітне, і люди тут дуже хороші, і воно дуже гарне, казкове. Дуже багато приємних вражень. І я малюю взагалі вперше сакуру. Сподіваюсь, в мене це вдасться.
Підсумком пленеру «Мить сакури» стане художня виставка, на якій митці представлять близько 30 робіт. Експозиція відкриється 20 квітня о 17:00 у художній галереї «Диптих», що в Ужгороді.